Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Нещодавно в одному з останніх випусків програми «Вечірній квартал» було висміяно один із інцидентів, в який вляпався воєнком з Рівного. На відео, яке злили в мережу, було видно, що він весь робочий день розважався з жінками замість того, аби працювати. З цього приводу піднялись хвиля обговорень, в основному поведінку воєнкому засуджувала громадськість. Проте порохоботи, напевно, відчули в ньому рідну душу і вирішили виступити на його захист. Депутати від «Європейської солідарності» звернулися до правоохоронних органів у зв'язку з дискредитаційною кампанією, яка спрямована проти Збройних сил України, що виникла в зв'язку з номером кварталу 95 про рівненського воєнкома. Володимир Ар'єв, депутат, заявив, Олександр Ярмошевич, військовослужбовець бойової танкової бригади, колишній рівненський воєнком, проти якого дискредитаційну кампанію запустив підозрюваний у держзраді Анатолій Шарій, сам подав заявку в Службу безпеки України на 95-й квартал. Це стосується розповсюдження матеріалів, що принижують честь і гідність військовослужбовця. Мало того, отримавши таку потужну підтримку від нашої порохоботської громади, знайшовся і сам воєнком. Він вирішив подати до суду за розповсюдження матеріалів, що принижують честь і гідність військовослужбовця. Зазначається, що депутати Європейської солідарності вважають цю кампанію спробою дискредитувати ЗСУ та її військовослужбовців. А тепер, якщо поглянути з іншого боку, то набігла купка порохоботів, яким дай якусь маленьку можливість, і вони зроблять з цього скандал, ще ймовірно перекрутять факт 10 разів. По суті, ця ситуація потребує обговорення, адже скандали з місцевими воєнкомами та їхнім казковим збагаченням та негідною поведінкою вже не раз сколихували суспільство, і 95-й квартал зробили це в притаманній манері, тобто зробили з цього гумористичний номер. Вони не дискримінують всіх військових, а лише одного конкретного, який сам у цьому винен. А щоб не було подібної дискредитації, потрібні прозорі розслідування дій цих військових та притягнення їх до відповідальності, а також справедливі правила мобілізації. Але ж порохоботам, ймовірно, дали методичку, що потрібно так і так зробити. Їм ж багато не потрібно, а тільки якесь слово чи дія. Тому першим ділом вони вирішили вступитись за рівненського воєнкома, пану Порошенкові, аби тільки десь дай зачепити те, що стосується напряму чи частково Володимира Зеленського, а те, що воєнком дійсно поводився негідно і про це потрібно наголошувати, то порохоботи вирішили просто пропустити. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.